Вітаю вас, друзі, на своєму каналі LenaМійПоглядТАРО. Давайте подивимося такий розклад. Чи є у вас конкуренти? Чи є у вас конкуренти? Вам може здаватися, що є, <clears throat> але насправді ні. Це люди, які можуть бути з вами не згодні. Вони дійсно мають свою точку зору, і вони можуть відстоювати її через те, щоб довести свою правоту, що саме вони праві, але дещо можуть і намагатись вас знецінити. Воно може вам заважати, якщо ви будете на це звертати увагу. Якщо ви будете вступати в спор на ту тему. Якщо ви будете до тієї людини миролюбиво ставитись, ну, як по принципу, ну добре, у мене є своя думка, в тебе є своя думка, в кожен має право мати свою думку. Ось так. Ну, то тоді воно вам взагалі не буде мішати. Якщо ви будете ось цього принципу дотримуватись, ця людина може стати навіть вашим другом.
Вона почне теж розуміти, що ви маєте право на свою точку зору, і вона почне розуміти, та людина, що є правота у вашій точці зору. І може навіть у тому, що ви більш праві, ніж вона. Хоча це людині тяжко признати. Це людині тяжко признати. Тим не менш вона це признає. І у вас можуть бути дуже хороші відносини. Ймовірніше, що це стосується особистого життя, не професійного. Але <clears throat> в дечому, в деяких випадках, воно може бути і професійне. І якщо це професійне, воно може стосуватись посади, якщо хто займає меншу посаду, менш оплачувану, менш престижну, можливо. Тому що все-таки поняття престижності існує.
І ця людина почуває себе як залежною. І це може бути в прямому сенсі людина, що підпорядкована вам на роботі. Вам не варто звертати на неї увагу. Просто будьте дипломатичною. Не варто якби слухати плітки, зважати на те, що вам не заважає насправді. Будьте дипломатичною, справедливою, об'єктивною. Це говорить не тільки про, скажімо, десь поставити на місце, це може говорити і на те, що десь якесь і поощрення. Тобто об'єктивною як до інших. Як до інших. Якщо ви комусь йдете на зустріч десь, то й до тої людини йдіть на зустріч, до всіх однаково. Якщо лояльною, то однаково до всіх. Якщо десь строго, також однаково до всіх. І це згладить ось цю конкуренцію. І людина почне на вас дивитись по-іншому, як навіть на друга. А порада вам не зважати на це. Просто робіть свою роботу, яку ви маєте робити, і в робочій сфері, і взагалі у вашому житті. І будьте якби чесні самі з собою і добродушні по відношенню до інших.
Ви в тій позиції, що ви не повинні якимось чином відстоювати свої кордони. Ці люди вам не заважають. Не заважають. Насправді ці люди просто хочуть <clears throat> вашої прихильності. Як у відносинах, якщо це стосується особистого життя, там у сім'ї, в родині, так і на роботі. Для них важливе ваше добре слово, ваша лояльність, ваша усмішка, ваше розуміння для них важливо. Вони отримують ваше розуміння, і ви станете для них найкращим другом. Ось так. А я бажаю вам мати тільки друзів і доброго взаєморозуміння і у сім'ї, і на роботі, і в будь-якому оточенні. Всього вам найкращого і до зустрічі. Па-па!